Олег – художник. Після нічної масованої атаки на Одесу він ретельно розчищає власні картини від уламків скла у своїй розтрощеній квартирі. До свого найціннішого скарбу зміг дістатися лише на світанку. Адже коли вночі шахед влучив у будинок і полум'я охопило цілий під'їзд, всі сусіди кинулися на допомогу.
Помогать нужно, естественно, в такой беде.
Допомагати потрібно, звичайно ж, у такій біді.
Одесситы все настоящие одесситы.
Всі ж справжні одесити кинулися.
Кинули старый двор, в основном все одесситы живут.
Це старий двір, в основному лише одесити живуть.
Вначале бегали, конечно, и с ведрами, пока пожарные приехали.
Спочатку бігали з відрами, поки пожежні приїхали.
Ну вот так.
Нічого, трохи моторошно, звичайно ж.
Ну ничего.
А що робити?
Жутковато, конечно. Но что делать?
Зоя з чоловіком встигли самостійно вийти з квартири. Їхній сусідці пощастило менше. Вона опинилась у вогняній пастці. Чоловіки-сусіди намагалися самотужки зламати решітки на балконі та вікнах, але це змогли зробити лише рятувальники за допомогою спеціального інструменту.
У нее переклинило бронированные двери, и они много-много времени, спасибо им, они выламывали это все и
В неї заклинуло броньовані двері, і рятувальники дуже-дуже довго, дякую їм, вони все це виламували і витягали її, бо це жахливо, вона не могла вийти з кімнати.
она не могла выйти из комнаты, у нее решетки на всех окнах.
У неї решітки на всіх вікнах. Це просто диво, що змогли зламати ці решітки і витягнути її.
Это чудо, что смогли все-таки разломать эти решетки и ее вытащить.
Загалом врятували трьох мешканців. Втім, під час ліквідації пожежі стався обвал елементів конструкції, в результаті чого постраждали троє вогнеборців. Наразі вони ушпиталені. У будинку на вісім під'їздів не лишилося жодної вцілілої квартири. Розтрощені парадні, люди шукають притулку у родичів і відчувають себе кинутими на призволяще.
Был Геннадий Леонидович, но очень мало был, и все.
Був Геннадій Леонідович, але дуже недовго був і все. Хотілося б і депутатів якихось тут бачити. Не лише тут. В нас таке щодня відбувається, і щоб вони реально допомагали, хоча б найперша допомога.
Ну, не здесь, а хотя бы, ну, первая помощь. Но самое главное — это первая помощь.
У ніч проти п'ятниці таких пожеж внаслідок шахедної атаки спалахнуло більше десяти. Постраждали понад півсотні будинків, з них кілька великих житлових комплексів.
Також стало загоряння в двадцятитрьохповерховому житловому будинку на вісімнадцятому, дев'ятнадцятому та двадцятому поверхах. Там в квартирі були заблоковані люди, троє осіб, з них двоє дітей, а рятувальники допомогли їм вийти. Із двадцятитрьохповерхівки було евакуйовано шістсот осіб.
Також були атаковані одразу три виші – Юракадемія, хімічний корпус політехнічного університету і технологічний університет, більш відомий як Академія харчових технологій. Ректорка навчального закладу розповідає, прибігла на місце подій одразу після відбою. Найбільше переживала за життя студентів, що були у гуртожитку. А коли оцінила руйнування у навчальних корпусах, не змогла стримати сліз.
Ми просто без вікон, знищені лабораторії, потужна матеріально-технічна база, яку прийдеться відновлювати.
Настільки безглузда атака на вищі навчальні заклади, і вони пишуть про те, що вони попали в ціль по військових об'єктах, по яких?
Загалом в результаті атаки постраждали чотирнадцять людей. Один чоловік від отриманих поранень помер у лікарні. Наразі правоохоронці встановлюють його особу. На лікарняних ліжках залишаються поранені вогнеборці. Їхній стан стабільний. Інші постраждалі після надання медичної допомоги відправлені на амбулаторне лікування. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.